На початку тренінгу Тарас Загородній презентував свою книжку «Искусство влияния. Секреты выступлений политика-победителя». В ній багато простих та лаконічних порад, як поводити себе під час зустрічі з виборцями, прямого ефіру на телебаченні чи під час спілкування з журналістами. Книга розвіє головний стереотип, притаманний багатьом політикам. Важливо не те, що говорить політик, а як він це робить і що при цьому бачать люди. Саме звідси очевидний успіх одних діячів і повне фіаско інших. 80% всієї інформації люди сприймають візуально, говорить Тарас Загородній. Пам'ятати про це необхідно кожному політику, який розраховує стати переможцем, каже тренер. За приклад він наводить перші теледебати між кандидатами у президенти США Кеннеді та Ніксоном.
Когда радио еще было в силе, были проведены первые телевизионные дебаты. Те, кто слышали дебаты в радиоэфире, посчитали, что Никсон выиграл. Те, кто смотрели по телевидению, они посчитали, что выиграл Кеннеди. Почему? Потому что Кеннеди был молодой, красивый, Никсон был плохо загримирован, у него еще плохо свет был выставлен.
Дрібничок під час громадських виступів не існує, а навчитися успішному спілкуванню може кожен бажаючий. Для цього, на думку тренера, потрібні лише час і бажання.